Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для вас випадає старший аркан Блазень, який говорить про зміни, про обнулення. Те, що ви планували, різко зміниться на початку дня. Можливо, якісь ризики можуть виникати для вас. Можливо, навіть карта вказуватиме на якусь таку легковажність і безрозсудність. Також карта говорить, що день буде досить вдалий для того, щоб просто відпочити і гарно провести час із своїми друзями. Якусь таку будете безтурботність в цей день відчувати. Тельці. Принцеса мечів. Карта говорить про можливі якісь конфліктні ситуації. Важко буде стримувати, сприймати критику в свою адресу і так далі. Можливо, от просто якісь постійні, постійні загострення. Намагайтесь тримати себе в руках, тримати в руках свої емоції, тому що певними діями ви м- можете просто собі нашкодити. Тому намагайтеся менше конфліктувати, уникайте конфліктів, і вам буде набагато простіше і набагато легше досягати своїх цілей. Близнюки. Король мечів, дуже багато важливих справ, справ з паперами, якісь договори будуть підписуватися, можливо, якісь ухвалення рішень, серйозні розмови. Карта може вказувати на підвищення по кар'єрній сходинці, також про можливі конфліктні ситуації. Якщо конфліктні ситуації виникають в сім'ї, бажано їх уникати. Звичайно, на роботі так само, вони можуть різні ситуації виникати. Буває, що їх уникнути неможливо, але по можливості бажано уникати. Раки. Король кубків. Ви зможете нарешті проявити себе, проявити свої емоції, бути самим собою і ні перед ким не одягати ніяких масок. Також ця карта говорить про зміни в кращу сторону в вашому житті, про те, що ви зможете досягнути поставлених цілей на день. Леви. Колісниця для левів випадає, це гарна карта. Карта говорить про досить активний день, можливо, якісь поїздки, можливо, навіть якісь відрядження. Ви матимете велику кількість справ. Можливо, буде спочатку казатися, що не все зможете зробити, але як би ви там не думали, ви зможете досягнути поставлених цілей і будете задоволені перемогою і тим успіхом, яким ви досягли. Діви.
Для Дів випадає рицарь кубків. Карта говорить, що не час для поганих і сумних думок. Карта вказує про гарний настрій, позитивні емоції, про якесь знайомство, про можливе отримання якогось подарунка, про гарно проведений час із рідними, з близькими чи, можливо, з вашими друзями. Також карта говорить про те, що, можливо, знаєте, в кого було якесь знайомство, будьте більш обачнішими, бо бувають такі моменти, коли людина просто, ну, зовнішність буває оманливою. Пам'ятайте про це. Також будуть якісь нові можливості для вас. Терези. Для Терезів випадає трійка мечів. Ну, не самий вдалий день, можливо, якісь проблеми, якісь невдачі, поганий настрій, все піде не так, як ви хотіли. Можуть виникнути якісь конфліктні ситуації із-за якоїсь певної дрібниці. Намагайтесь не брати все близько до серця, і у вас все обов'язково вдасться. Буде багато роботи, прикласти доведеться багато зусиль, будьте дуже втомлені, можливо, із-за цього буде поганий настрій, але ви впораєтесь, головне не розчаровуйтеся і, знаєте, не, не капризуйте і не нервуйте. Скорпіони. Для скорпіонів випадає принцеса кубків. Карта говорить про якісь романтичні побачення, про гарно проведений час, про такі якісь позитивні, теплі емоції і задоволення від, від всього, що з вами відбувається. Гарний, теплий день, все, що планували, ви зможете досягнути. Стрільці. Для стрільців випадає принцеса кубків, яка говорить вам про якісь можливості, про якісь нові шанси, про якісь гарні новини, про якісь любовні послання, можливо, запрошення на побачення, отримання якогось подарунка. Гарний теплий день. Старайтеся по можливості контролювати своє життя і щоб, ну, ніхто вам не вмішувався у ваше життя і не, і нічого не вказував. Козироги. Для козирогів випадає королева кубків. Карта говорить про гарний настрій, ви своєю енергією і позитивом будете заряджати всіх навколо. День у вас буде вдалий, все, що планували, ви обов'язково здійсните. Головне, робіть те, чого ви хочете, те, що вам підказує ваше серце. Можливо, вам буде надана якась допомога, або ж ви будете комусь допомагати в цей день. Водолії.
Для водоліїв випадає четвірка кубків. Карта говорить про незадоволення певними якимись ситуаціями, про незадоволення того, як розвиваються події в вашому житті, про якийсь, можливо, депресивний стан, можливо, не влаштовує погода, можливо, не так, як все розвиваються події, як ви планували. Не розчаровуйтесь, беріть свої емоції під, під контроль, і ви зрозумієте, що не все так погано, як ви, вам казалося, і ви маєте якісь нові можливості, якими бажано скористатися. Головне не розкисати. Рибки. А для рибок туз пентаклів дуже гарна вдала карта. Удача вас буде переслідувати, у вас будуть нові можливості, нові проекти, які принесуть вам гарну винагороду, успіх і досягнення ваших цілей. Якийсь новий шанс для вас дасть доля, яким бажано скористатися. Ми часто такі шанси гарні, які доля дає нам, ми їх впускаємо, а потім про це жалкуємо, що а якби я отак зробив, то в мене було б все по-іншому. Просто не бійтеся змінювати щось в своєму житті. Доля вам буде посміхатися. Вдалого всім дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!